У Черкасах самооборонівці разом із правоохоронцями затримали пропутінських сепаратистів. Офіційно непрохані візитери приїхали сюди на так званий з'їзд територіальних громад під егідою Медведчуківського українського вибору. Захід мав відбутися увечері в будинку Кулика, та після розголосу його там скасували. Черкаські активісти певні, справжня мета таких з'їздів – сіяти сепаратистські настрої серед українців і продовжувати втілювати в життя сценарій Москви щодо дестабілізації ситуації в країні. Наразі двадцятьох затриманих допитують правоохоронці. У них знайшли російські прапори і агітки із закликом до референдуму. Самооборонівці й надалі патрулюють місто, аби запобігти провокаціям.
О том, что флаг сегодня собирались э, вешать, вы не в курсе?
Вы помогали расселять.
Да мы уже ничего не собирались вешать, потому что нам вчера отказали помещение.
Российский.
Пошли во второе, второе отказали. Все, мы уже давали отбой.
Я про флаг спрашиваю, а не про помещение.
А?
Я про флаг спрашиваю.
Но знаете, как, знаете, какая ситуация?
Да какой флаг? Нету никаких флагов. Мы вне политики.
Были среди задержанных те люди, которые действительно среди их одних в мо- в ноутбуках, э, в телефонах, э, в вещах их, их. То есть находились материалы конкретно именно характера пророссийского отделения, то есть э, автономия.